Мені здається, що модна індустрія в Україні мало розвинута, і тому я створив цю рубрику і цей канал. Кожен тиждень буде виходити відео з новинами за прошлий тиждень з світу моди. Погнали, ребята! Напевно, сама більша новина за цей тиждень — це Майлі Сайрус в Maison Margiela. Це перша селебриті, яка стала лицем модного дому із 88-го року. Попрошу. Фотографом став Паоло Роверсі, в якого всі фотографії в такому утопічному, розмитому, ніби намальованому стилі, і ця компанія не стала виключенням. Я невеликий фанат Майлі Сайрус, якщо чесно, но виглядає воно тут класно. Правда, не всім це подобається, бо сам Мартен Маржела був проти поп-культури і любої популярності, і він навіть маски одягав на моделі. І зараз то, що вони беруть таку велику селебриті на лице, дійсно дивно. Вийшла нова мужська колекція від Jimmy Choo обуві. Не скажу, що я фанат, мені не дуже подобається. Просто виглядають як обичні шкіряні топанки. Просто куча фотографій із зйомок «Диявол носить Прада 2». Якщо ви не знали, він уже знімається. І знову Енна Хетевей із Стенлі Туччі. Такий простий black on black fit. Вона чомусь тут сандалі вирішила перевдягнути. Ну, Стенлі Туччі, кстати, класно виглядає. Мені подобається. І галстук прикольний. Всі в шокі, да? Лабубу, точніше Pop Mart і Uniqlo зробили колаборацію. Друзі, розхватуйте, да? Якщо чесно, колаборація така скучновата, просто з малюнками, з принтами на кофтах і футболках. Таке, можна було і цікавіше зробити. Сьюкі Уотерхаус і Логан Лерман стали лицем осінньої кампанії Michael Kors. Якщо ви не знаєте, хто такі Сьюкі Уотерхаус і Логан Лерман, я також не знаю.
Сьюкі Уотерхаус – британська модель, акторка та співачка. Логан Лерман – американський актор, найбільше прославився роллю Персі Джексона у фільмах за книжками Ріка Ріордана.
Ну, Michael Kors вже давно не модний бренд, якщо чесно. Кампанія виглядає обично. Оця ці сумки, ну, вони вже мали вимерти, якщо чесно. Вже не модно, вже очень не модно. Ох, і ці годинники Michael Kors, будь ласка, не купляйте їх, окей? OMG, просто бідна Енн Хетуей. Тоже, <laughs> опять же, на зйомках «Диявол носить Прада 2» Енна Хетуей упала, зламала собі каблук і, ну, на всіх новосних пабліках: «О, Енна Хетуей упала, лишіть жінку в покої». Оцінім, як вона одіта. Ну, тоже нічим не примечательно, обычно. Сумка срана, кстати. Я лише зараз замітив. Юбка прикольна така. Спасла її від неприємних фотокарточок, звісно. Нові фотографії із нової колекції Tom Ford. У них оновився креативний директор. Вони захотіли зіграти на цих яскравих кольорах, але щось в них не дуже вийшло. Не пахне старим Tom Fordом і нічого такого цікавого нового немає. Я теж в інтернеті бачив, що не всім подобається ця кампанія. Колекції ще не було, але ми надіємось. Білл Скарсгард. Я добре Скарсгард. Скарсгард.
Да, стане лицем Fall Winter 25-го Saint Laurent. Він виглядає прикольно. Не знаю, чи він підходить бренду, але щось в цьому є. Тілда Свінтон стала лицем колекції Bold від бренда Gentle Monster. Ну, вона виглядає уже так трохи інопланетяно подібно. Ну, і ці очки дають їй 100% схожість на інопланетян. Ну, очки, кстати, прикольні. Не знаю, що це за бренд, якщо чесно, перший раз чую, но лайк ставлю, мені подобається. Новий campaign від Сари Бьортон, це Живанши. Мені дуже подобається ця фотографія. Це якийсь Трамп в жіночому обличчі. Ну, фотографії прикольні, мені подобаються моделі, яких вона вибрала. Вони якісь чуть-чуть всі не як всі. Оце, це взагалі клас. Це похоже на Озі Осборна, теж в жіночому. <laughs> Чуть-чуть мені цікавіше зараз стало наблюдати за Живанши після тої кампанії. North West. Якщо не знаєте, це донька Кані Веста і Кім Кардаш'ян. От знову її сфотографували папараці, як вона експериментує зі своїм стилем. Клас, ми таке одобряємо, ребята. Експериментуйте, живіть. Це Нью-Йорки? I think so. Джулія Робертс в першій колекції від Даріо Вітале для Versace. У мене одне питання. Даріо Вітале точно знав, що до цього лука буде вся увага, бо це перший вихід його під іменем Versace. <laughs> Він дуже обичний і він взагалі не говорить Versace. Якщо це реально самий крутий outfit, який ти міг придумати на свій перший вихід. 27 серпня стартував 82-й Венеціанський кінофестиваль. Джулія Робертс, привіт. Давайте з тих, кого я знаю. Адам Сендлер, ну, він як обично. І за це йому він непогано одягається, у нього реально свій персональний стиль. І я вам всім раджу його знайти. О, це Клуні, Джордж Клуні. Ну, old money. Це реально old money, окей? То, що ти одягаєшся в Ralph Lauren, це ніч не значить. Адам Сендлер на другий день прийшов. Странний костюм, якщо чесно. Що це йому не дуже личить. Могли постаратися краще. Оце що за штани? Мене бісить, чому там, ну, як бумага, просто собралася куча цього. О, я забув його ім'я. Вільям Дефо. Згадав. Класно. Оце чуть-чуть необично, да? Такий navy blue is black, играет, і він класний персонаж, но він йому підходить це, я не знаю. Емма Уотсон, Эмма, короче, неважно. Ну, какое-то платье смешное. Такое, як якась конфетка. <laughs> Не знаю, не знаю. Опять Джордж Клуні. Кардашян Дженнер, вона виходить із тіні і сразу виходить на обложку Vogue. Дуже мені подобаються ці тренчі. Я хочу собі один. Це, ну, Я розумію, що десяті вертаються в моду, але не настільки же. Відбулася мірова прем'єра «Спіймати на гарячому» Зої Кравіц, Bad Bunny. І, кстати, в Bad Bunny украли лук. Ну, як не украли, а просто у одного чувака був такий же самий. Я зараз тут покажу фотку, я забув його ім'я. Ну, не знаю, це, кстати, якась странна тема, мені не подобається. Як ще Роузі і Зендея. Ну таке, я не розумію. Кого його одівав? Я розумію, що шкіра в моді, ну... Зої Кравіц, вона ще оділась в якийсь архів. Тут подробиці. Прикольно, реально прикольно. Зої Кравіц, респект. Bad Bunny. Ну, на ньому странно дивиться, якщо чесно. І тут на цій фотографії не видно, на ньому ще алкоголічка. 15 жовтня повертаються ангели Victoria's Secret під новим креативним директором. Подробиці. Так що це має бути більш інтересно, ніж минулий раз, бо минулий раз був опять пер'я, опять back to the past, но нічого такого прикольного нового не було. Нова колекція Hilfiger Racing Club. От можете наблюдати. На мій суб'єктивний погляд, це дерьмо. Ну, мені не подобається Hilfiger, що він робить, і як іноді одіває Льюїса Хемілтона, мені теж не подобається. Ну, такі досить обичні, нічим не примечательні одежди. Знову Тільда Свінтон для Том Форда, це чоловічий парфюм. Не знаю, чому вона в цій компанії. Колаборація Uniqlo і JW Anderson. Якщо ви ще не знаєте, ми до цього дійдемо. JW Anderson – це креативний директор в Dior, причому і в чоловічій, і в жіночій, і в готє колекції. І він ще має час робити колаборації з Uniqlo. Вийшло куча різних сорочок. Ну, на мій погляд, прикольні сорочки в класних кольорах, в прикольному крої. Не знаю, як ви їх можете купити, але рекомендую. Maison Margiela представив нову лінію одягу «Цифра 2». Нематеріальні продукти, присвячені культурному досвіду та зв'язкам з громадою, а не традиційному одягу. Ця нова ініціатива була запущена з інсталяції художників Хіміна Чунга
Та Джоел, Джоел, Джоел.
у флагманському магазині бренду в Сеулі у вересні 25-го року. Була запущена, в вересні ще не наступив. Я не поняв, в чому прикол. Це значить не лінія одягу. Сорянчик, я вас обманув. <laughs> Ну, якщо чесно, я взагалі не розумію, що таке 2. Лінія 2 від Maison Margiela передбачає співпрацю з художниками та музикантами. Я не розумію, на що було її создавати все одно, коли можна просто так сотрудничати. Із таких новин це все. Ну, друзі, скоро в Мілані пройде тиждень моди, і після нього буде в Парижі. Кому дуже інтересно, тут, будь ласка, вся таблиця з міланським тижнем моди і з парижським. Тут у мене є список дебютних виходів креативних директорів на міланському тижні моди. Луїс Троттер. Якщо я неправильно произношу ім'я, сорянчик, окей. Луїс Троттер буде в Bottega Veneta. Сімон Белотті, Джил Сендер. Даріо Вітале, Версаче.
Gucci. У них вже є новий креативний директор, це Демна Гвасалія, в минулому креативний директор Balenciaga. Но він ще не буде представляти свою нову колекцію, це в березні. Паризький тиждень моди. Меттью Блейзі, Шанель, П'єр Паоло Пікіолі, <laughs> Balenciaga. Оце буде інтересно. Все своє свідоме життя я бачив Balenciaga лише під Гвасалією. Ну і зараз мені буде реально інтересно подивитись під П'єр Паоло Пікіолі, хоча кажуть, що він теж крутий креативний директор. Ну, J.W. Anderson, він буде жіночу лінію в Діорі показувати. Глен Мартінс, Maison Margiela, теж буде інтересно подивитись, бо я лише під Джон Гальяно, я лише бачив Maison Margiela. Джек енд Лазаро буде в Лоеве. Я, кстати, не знаю, це вроді не брати, нічого, вони просто чомусь два креативні продюсери. Директор. На цьому все, друзі. Дякую, що подивились. Поставте вподобайку, напишіть коментар і поділіться зі своїм другом. Удачі!